Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Динамо і Шахтар за підсумками цього тижня провели матчі другого туру основного етапу Ліги конференцій. Гірники поступилися польській Легії 1-2, а кияни зазнали розгромної поразки від турецького Самсунспора 0-3. Відповідно, клуби не набрали на цьому тижні жодного балу в таблицю коефіцієнтів УЄФА. Зараз Україна посідає 28 місце в рейтингу країн. Ми продовжуємо випереджати Болгарію, але тепер перед нами Словаччина, а не Словенія. Також попереду України Азербайджан і Сербія, які теж не взяли жодного очка на тижні. Варто відзначити, що 28-30 місця за підсумками сезону означатиме старт чемпіона України у першому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів сезону 2027-28. Зараз перша команда України розпочинає шлях у Лізі чемпіонів з другого раунду. Шахтар програв Легії 1-2 у другому турі основного етапу Ліги конференцій. Ця гра стала для центрального захисника Шахтаря Миколи Матвієнка 70-ю в єврокубках. Для голкіпера Кіріла Фесюна та півзахисника Антона Глущенка дебютною. Матвієнко і Фесюн вийшли у стартовому складі і відіграли повний матч, а Глущенко вийшов на заміну на 59-й хвилині замість Артема Бондаренка. Юнацька команда Барселони здобула мінімальну перемогу над Маркінтєлем у матчі чемпіонату Іспанії Ю-16. Український вінгер Артем Рибак забив гол та зробив асист у цьому матчі. На шостій хвилині зустрічі Рибак пройшов із м'ячем і зробив точну передачу у штрафний майданчик на Гарселе. Він переграв голкіпера суперника. Пізніше українець сам відзначився результативним ударом. Отримавши м'яч від Рока Мартінеса, Артем пробив у верхній кут воріт, оформивши другий гол своєї команди. У підсумку Барселона Ю-16 перемогла з рахунком 2-1. Український захисник Сток Сіті Максим Таловєров вперше зіграв за свою нову команду у чемпіоншипі. Сталося це у матчі 12-го туру проти Портсмута, який завершився мінімальною перемогою колективу Марка Робінса завдяки автоголу Гайдена Метьюза 1-0. Максим вийшов у стартовому складі на позиції правого захисника та відіграв усі 90 хвилин. За цей час він зробив 2 відбори, 4 перехоплення, 11 виносів, 4 підбирання, заблокував один удар, виграв 9 дуелей та створив один момент. Точність передач 70%.
Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк був замінений у матчі 9-го туру АПЛ з Ліверпулем. Футболіст не зміг продовжити гру через травму. На 29-й хвилині його замінив Віталій Янельт. Наразі невідомо, наскільки серйозною є травма і скільки Єгору знадобиться на відновлення. Карпати зіграли в нічию з Рухом у домашньому матчі 10-го туру чемпіонату України 0-0. Правий захисник левів Олексій Сич вийшов на заміну замість Владислава Клименка на 84-й хвилині матчу. Таким чином, Олексій вперше вийшов на футбольне поле з березня 2025 року, коли отримав травму за збірну України у матчі плей-офф Ліги націй проти Бельгії. Минулого сезону Сич віддав 4 результативних передачі у 21 матчі на клубному рівні. Нападник Вереса Аладжі Волі 21 жовтня був прооперований у Рівному. Причиною оперативного втручання стали наслідки попередніх застарілих травм. Повідомляється, що наразі футболіст вже перебуває вдома і почувається добре. 19-річний гамбієць приєднався до Вереса з клубу «Хокс» цього літа та провів 7 матчів за рівнян. Журналіст і коментатор Ігор Циганик поділився враженнями від гри Володимира Бражка на початку поточного сезону. Експерт зазначив, що хавбек може взимку змінити клуб, проте великих грошей за нього поки що не запропонують. Цитата: «Чи продадуть Бражка взимку, якщо буде пропозиція? Думаю, що так. Чому його тримати, якщо він зараз не є гравцем основи ані збірної, ані київського «Динамо»? У Бражка є хороша перспектива. Для мене незрозуміло, чому він зараз не концентрує свою увагу на тому, щоб повернутися в основу «Динамо». Просто зараз не буде тієї пропозиції, яка була минулого року. Дуже погано, що його не відпустили, адже виявилося, що він не дуже потрібен «Динамо». Він гравець ротації, сказав Циганик. Нагадаємо, взимку Бражка хотів підписати Вулвергемптон, але «Динамо» відмовилося від 20 мільйонів євро. У поточному сезоні 23-річний півзахисник провів 17 матчів на клубному рівні, у яких забив 2 м'ячі. Статистичний портал Transfermarkt оцінює його вартість у 12 мільйонів євро. Київське «Динамо» не може перемогти вже 6 матчів поспіль, тому серед уболівальників та експертів постійно обговорюються чутки щодо звільнення головного тренера Олександра Шовковського. Журналіст Сергій Тищенко повідомив, чому досі не звільнили тренера. Також він повідомив, який є наймовірніший варіант щодо нового головного тренера. За словами журналіста, президент «Динамо» Ігор Суркіс не планує змінювати тренера до зими. Але якщо «Динамо» програє обидва матчі у чемпіонаті та Кубку України «Шахтарю», то про це можуть заговорити знову. Про це повідомили джерела в клубі. Зараз допомагає Шовковському той факт, що «Шахтар» також виступає дуже погано і не відривається вперед. Наразі термінової заміни тренеру немає, тому нинішньому наставнику дадуть час до зими. А якщо Шовковський вирішить сам подати у відставку, то це буде катастрофою. Тищенко зазначив, що якби Суркіси хотіли звільнити Сашо, то вони б мали це зробити після Пафосу.
Але вже зараз повідомляється реальний кандидат на заміну Шовковському. За інформацією джерела, скоріше за все, це може стати досвідчений Юрій Вернидуб. Фахівець після відходу з Кривбаса досі залишається без роботи, і «Динамо» було б відмінним варіантом. Вже зараз проводяться попередні консультації, щоб встигнути до зими. Однак Юрій Вернидуб очолить київський клуб, якщо будуть серйозні зміни складу. А ви напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Центральний нападник Роми Артем Довбик хоче покинути клуб, повідомляє Ла Газета дело Спорт. 28-річний українець хоче змінити обстановку і вже повідомив про це свого агента. Своєю чергою той разом з Ромою працює над пошуком нових варіантів, зокрема орендних. Римський клуб прагне позбутися одного з двох центральних форвардів команди, якими є Довбик та Еван Фергюсон. 21-річний ірландець перебуває в Італії на правах оренди до 30 червня 2026 року. Рома вже сигналізувала йому про можливе розірвання угоди в зимове трансферне вікно. Після того, як один із нападників покине римлян, ті зможуть підписати Джошуа Зірксе з Манчестера Юнайтед, Арно Калімондо з Ноттінгема Форест або Проміса Девіда з Юніона. Нагадаємо, цього сезону 28-річний Довбик забив один гол та віддав один асист у 9 матчах на клубному рівні. Голкіпер Бенфіки та збірної України Анатолій Трубін може перебратися в чемпіонат Франції. У послугах 24-річного футболіста зацікавлений ПСЖ. Про це повідомляє Інсайт ПСЖ. Тренерський штаб паризького клубу на чолі з Луїсом Енріке має намір знайти воротаря, який складе конкуренцію нинішньому першому номеру Лукасу Шавальє. Резервний воротар ПСЖ росіянин Матвій Сафонов незадоволений своїм становищем в команді, тож має намір піти в оренду, щоб отримувати постійну ігрову практику. Французький клуб вважає, що 19-річний Ренато Марін може не впоратися з роллю другого номера в сезоні 2025-26. Саме з цієї причини ПСЖ готовий вийти на трансферний ринок, щоб поборотися за Трубіна. У Парижі вважають, що наявність двох висококласних голкіперів, українця та Шавальє, допоможе боротися за найвищі завдання.